Друзі, вітаю! Очищення двигунів воднем не диво, і вже давно настав час до цього звикнути. Чому? Тому що водневе очищення – це профілактичний захід, який покликано комплексно обслуговувати всі системи двигуна, камери згорання, картерний і вихлопний тракти. Давайте розберемося детальніше. Двигун має дві складових частини. Є масляна частина, де всі деталі крутяться в мастилі і таким чином змащуються. І ви регулярно міняєте мастило, щоб цей процес відбувався вірно і сила тертя завжди була непомітною. І є інша частина, де горить вогонь. Відповідно, після вогню залишаються продукти горіння. Оскільки якість бензину в нашій країні або погана, або дуже погана, то відповідно і продуктів згоряння або дуже залишається багато, або критично багато. І ці продукти згоряння нікуди не діваються. Вони залишаються, осідають на кільцях, поршнях, клапанах, форсунках, каталізаторах, лямбда-зондах, ЄГР-системах, сажевих фільтрах. Ситуація складається так, що при звичайному обслуговуванні ви ніяк не очищаєте цю частину двигуна. Ви просто міняєте масло, обслуговуєте масляну частину двигуна. Очищення воднем на хорошому якісному обладнанні, а ми віддаємо перевагу Hydro4Auto, покликано комплексно очищувати все це. Це не про те, щоб зробити з вашого 1,5-літрового атмосферника 3-літровий турбодізель. Це про те, щоб очищувати його і зберігати нормальний коефіцієнт корисної дії. Це про те, щоб у двигуна була гарна продуктивність, така сама, як її задумав виробник. Що ви відчуєте після проходження процедури? Стане чутливішою педаль газу, буде легкий запуск, нормальна витрата мастила та в залежності від вашого стилю водіння іноді і економія на паливі. Робіть процедури водневого очищення, це круто. А якщо у вас автосервісний бізнес, то робіть бізнес на водневому очищенні, але тільки з перевіреними виробниками. Hydro4Auto – процедура очищення двигунів воднем та продаж сертифікованих водних установок.